Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо чудову сирну паску, яка не потребує випікання. Вона символізує оновлення, радість і віру в краще. Всі продукти будуть прописані в самому відео і внизу під відео. Починаємо приготування сирної основи. Разом з кисломолочним сиром змішуємо жовтки, цукор і м'яке вершкове масло. Ці продукти необхідно збити міксером, щоб отримати більш-менш однорідну масу. Масу переклали в каструлю з товстим дном, яку поставили на вогонь. Її необхідно прогріти. Вогонь робимо трохи менш середнього і на постійному помішуванні доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. При нагріванні маса стає рідшою, і це нормально. Саме зараз можна попробувати на смак. І при необхідності додати цукор, якщо хтось любить солодко. Цукор ще встигне розчинитися при цьому нагріванні. Як тільки появилися перші бульбашки, знімаємо каструлю з вогню. Перегрівати цю масу не потрібно, вона повинна залишитися ніжною. Цю масу можна ось в такому вигляді залишити для охолодження, а можна пробити блендером, щоб сирна маса стала більш гладкою і ніжною, що я так і зроблю. Залишаємо її охолоджуватися до кімнатної температури і займемось вишневим наповнювачем. Заморожену вишню попередньо її розморозили і переложили в стакан для збивання. І пробиваємо блендером до пюреподібного стану. Все це переливаємо в сковороду, потрібно масу трохи проварити. І поки вишневе пюре буде нагріватися, тим часом до 1 столової ложки цукру додаємо 1 столову ложку крохмалю без верха. Добре об'єднуємо два інгредієнти і висипаємо до вишневого пюре. Знову все добре перемішуємо. Завдяки тому, що крохмаль змішали з цукром, не буде грудочок. Так постійно помішуємо і заварюємо вишневу начинку до загустіння. Коли маса стала густою, її потрібно переложити в миску і дати повністю охолодитися. Сирну масу розподілили приблизно на дві рівні частини. А тим часом охолоджені вершки перелили в миску і збиваємо до м'яких піків, що потім розподілимо по цим двом мискам. В одну частину додаємо вишневу начинку і все об'єднаємо до однорідності. До цієї маси висипаємо ще 50 грам сушених вишень і ще раз все перемішаємо. Погляньте, який яркий, насичений, багатий смак. А в другу частину сиру додаємо розтоплений, але не дуже гарячий шоколад. Трохи шоколаду залишимо для прикрашування готової сирної паски. Все добре перемішаємо і можна братися до збірки сирної паски.
Збираємо у звичайну форму для сирної паски. Всередину кладемо змочену у воді і відтиснуту марлю. Розрівнюємо, щоб не було грубих складок. Форму ставимо у миску. Вузька сторона повинна бути знизу, широка зверху. Потрібно, щоб була можливість стикати сироватці, яка буде збиратися. Заповнюємо все це сирною масою, чергуючи шари. Першим буде вишневий, далі шоколадний. І так продовжуємо заповнювати форму. При тому не забуваємо втрамбовувати лопаткою, щоб не було пустот. Якщо начинку чергувати частіше, то буде більше шарів. А якщо рідше, то, звісно, і менше шарів. Наостанок вирівнюємо поверхню, закриваємо марлею і обов'язково ставимо гніт. Всю цю конструкцію відправляємо в холодильник на 10-12 годин. За цей час потрібно час від часу зливати сироватку, яка тут буде стикати в тарілку. А після відведеного часу обережно знімаємо форму, марлю. Бачимо, що паска добре спресувалася і тримає свою форму. Вона і в такому вигляді уже має красивий та апетитний вигляд. А якщо її прикрасити, буде мати ще більш святковий вигляд. Я верхушку прикрасила розтопленим шоколадом, також зробила імітацію гнізда з розтопленого шоколаду та розложила кольорове драже в вигляді яєць. Кожен прикрашає за своїм смаком та насолоджуємося. Вона вийшла красива та ніжна, з м'яким вершковим смаком, насичений смак і виглядає апетитно. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!